Вітаю, панове! Сьогодні хотів би поговорити з вами про лікарський огляд. Дуже багато пацієнтів вважають, що лікарі працюють неймовірно повільно, не хочуть дивитися їх швидко і взагалі облінилися. З чим це зазвичай пов'язано? Це пов'язано з тим, що пацієнти не розуміють, як проходить лікарський огляд і чому він займає певний час. Почнімо з того, що в огляді пацієнта є декілька етапів. Перше – це збір скарг. Друге – це збір анамнезу. Причому це підрозділяється на анамнез поточного захворювання, про яке ми говоримо з хворим, та збір даних про життя хворого, його інші супутні захворювання, його спосіб життя і тому подібне. Третє – це безпосередньо огляд пацієнта, коли ми його крутимо, вертимо і так далі. Четверте – це ознайомлення з додатковими методами обстеження, наприклад, пацієнт приніс аналізи, або, відповідно, спрямування на додаткові методи обстеження і оцінка їх по результатам. П'ятий етап – це встановлення діагнозу. Оскільки лікар не чат джі пі ті, він не може це зробити моментально. Йому треба трошки подумати. І я вам скажу, що це дуже непогано, якщо лікар думає, коли встановлює діагноз. І це в ваших інтересах. Далі йде шостий етап. Це лікарське призначення. І лікарське призначення можна розділити на лікування та додаткові рекомендації. А це основні етапи, які має пройти лікар, щоб вам видати висновок, діагноз і що вам робити далі. Давайте більш детально. Перейдемо до скарг. З чого починається прийом? З того, що вас лікар питає, що вас непокоїть? Дуже багато пацієнтів починають відповідати. Голова, нога, рука. Ти в нього питаєш. Розкажи, будь ласка, більш докладно, як саме вони вас непокоїть? Ну що непонятного? Нога, голова, рука. Дуже гарно, дуже зрозуміло. Ну, припустимо, починаємо пацієнту натякати. У вас вони болять? А розкажіть, будь ласка, як вони болять? Как оно может болеть? Оно просто болит, как обычно.
І починається гра в перетягування каната. Пацієнт стверджує от свої установки, що от у нього болить, і все це має бути зрозуміло. Лікар намагається зрозуміти, що не так. Чому ця комунікація, ну, неправильна? Тому що пацієнт вигадав собі пару фраз і вирішив, що всі його мають зрозуміти. Але треба йти на діалог. Чому лікар у вас це все питає? Не тому, що він тупий, не тому, що йому дуже цікаво, як ви там живете, а тому, що йому потрібна інформація для того, щоб іти далі. Тобто, що ми маємо дізнатися? Що саме непокоїть хворого? Як воно його непокоїть? Як давно це відбувається? Як саме це відбувається? Я колись пояснював на прикладі болю. Тобто біль може бути в певній зоні, він може бути певної вираженості, він може бути схожий на щось, він може бути постійний, періодичний, у нього можуть бути додаткові характеристики, він може супроводжуватися чимось. Тобто це дуже важливий етап. Скарги – це самий перший, але один із найважливіших етапів, тому що, опираючись на скарги, ми йдемо до всього іншого. Тобто це наш перший такий путівник у те, що ми будемо ниряти далі. І от оце пірнання продовжується. Коли ми, наприклад, розговорили такого хворого і дізналися, що голова в нього там болить періодично, нога там у нього ниє, а рука у нього чешеться, то ми вже можемо зрозуміти, що нам з ним робити далі, що розпитувати далі. Починається анамнез захворювання. Частково він виходить із скарг, тому що ми вже питали у людини, коли, в яких умовах воно болить. Нам треба дізнатися, коли це почалося, після чого, можливо, це почалося, з чим пацієнт це пов'язує, як він думає, у яких умовах це погіршується, покращується, що він робив до цього, як він, можливо, дообстежувався, що йому допомагає, що йому погіршує його стан. Тобто ми дізнаємося про його історію більш детально, про історію саме цього захворювання, саме цієї проблеми, яка непокоїть хворого. Це як маленьке детективне розслідування, можете це сприймати так. Значить, коли ми дізналися про це захворювання, ми починаємо дізнаватися більш детально про життя людини. Ми запитуємо, чи є інші захворювання, чи приймає людина якісь препарати, Як взагалі у неї з ритмом життя, із навантаженнями, із тим, як вона працює, де вона працює, як вона спить, як вона рухається, в яких положеннях вона перебуває вдень і вночі. Тобто ми досліджуємо життя пацієнта, робимо короткий зріз для того, щоб мати уявлення про те, що з ним відбувається, як він живе і чому оце все, що було зверху, його скарги, його хвороба, як воно накладається на це життя, яке він живе. Тобто ми робимо собі базу. На основі цієї бази ми переходимо уже до огляду хворого. Огляд хворого дуже важлива штука, але якщо ми правильно зібрали анамнез і скарги, то уже, уже ми, в принципі, можемо думати про попередній діагноз і завдяки огляду його або якось підтверджувати, або йти на щось інше. Відповідно, огляд. Чого не можна сразу зрозуміти, що не так? Ну, інколи можна. Якщо вам привезли на приймальне відділення людину, яку збив поїзд, і її мізки витікають вам на руки з вух цієї людини, ну тоді так, тоді можна дуже швидко зрозуміти, що в неї, напевно, перелом основи черепа, що там габела, його треба вести в нейрохірургічне відділення і, можливо, за дуже гарне співпадіння обставин, його можна якось стабілізувати і врятувати. Можливо. Ну так, да, так, допустимо, зрозуміло. І то зрозуміло тільки, що робити спершу. А що там відбувається, буде зрозуміло вже в процесі. Тобто навіть тут не все так просто. Просто коли людина вже померла і не потребує ніякої допомоги, тоді може, можна спокійно проводити аутопсію і розбиратися, що там з нею відбулося, не поспішаючи і визначаючи, що та як. І то в наших реаліях це практично неможливо, враховуючи навантаження на патанатомів і тому подібне. Але зараз не про це. Я намагаюся донести те, що немає простого, швидкого рішення. Тобто людину треба дивитися, треба її крутити і вертіти. Наприклад, неврологічний огляд. Що проходить під час неврологічного огляду? Я маю оцінити різні системи. Тобто, ну як? Ми враховуємо в основному нервову систему, тим не менше. Я маю подивитися на функції черепно-мозгових нервів. Для цього я беру молоточок і прошу людину дивитися за рухами молоточка. Я дивлюсь, як вона рухає очима. Я питаю, як вона бачить цей молоточок. Якщо мені щось не подобається, я проводжу якісь додаткові проби.
Я прошу людину закрити очі, відкрити очі, показати зуби, надути щоки, показати язик. От, я говорю до одного вуха, до другого вуха. От, я прошу людину повертіти головою. Це все для того, щоб оцінити, як працюють усі черепно-мозгові нерви, і побачити, чи немає там ніякої проблеми. Після цього я вже переходжу до кінцівок. Тобто я дивлюсь на рефлекси, оці знамениті колінні рефлекси, які в школі майже всі намагалися постукати, от, і, в принципі, майже у всіх виходило. І так далі. Не тільки є колінні рефлекси, їх є ще багато. Чутливість перевіряється, сила в кінцівках і тому подібне. Тонус м'язів. Тобто черепно-мозгові нерви, периферичні нерви, а потім уже ж, залежно від скарг, можуть бути додаткові обстеження. Крім того, нам потрібна ще, наприклад, система опорно-рухова і система координації. Тобто я людину ще пальпую по хребту, тобто торкаюся хребта, торкаюся м'язів, я людину ставлю на ноги, от, я дивлюся, як вона сидить, я дивлюся, як вона стоїть, я дивлюся, як вона ходить. Знову ж таки, проводжу з нею проби. Знаменита проба, коли ви пальцем до носа ведете. Також проба, коли ви стоїте з закритими очима і витягнутими руками. Вона не робиться просто по приколу, вона робиться для того, щоб зрозуміти, як у вас вестибулярна система працює. І якщо треба, так, проводяться ще певні проби. І здогадайтесь, це, напевно, от просто перечислити було довго і нудно. А зробити це теж не швидко. Це займає час. І простий базовий неврологічний огляд, він так, один із самих довгих, якщо брати по терапевтичним спеціальностям. Але за деяких умов і хірургічний, і травматологічний огляд, і огляд іншими спеціальностями терапевтичними може бути набагато довше, залежно від того, що саме з людиною відбувається і що нам треба дообстежити. Ну і детальний неврологічний огляд, так, звісно, може бути дуже довгим, нудним і тривалим. На жаль, це реальність, і з нею доводиться рахуватися, бо так працює життя. В медицині швидких рішень, швидких дій не буває. Якщо бувають, то це або екстрена медицина, або дурня. Значить, що далі? Після того, як ми розібралися із об'єктивним оглядом хворого, ми починаємо дивитися на документи. Чому робиться так? Ну, багато пацієнтів приходять і кажуть: нащо мені розказувати вам скарги? Ось у мене в документах написано, читайте.
Дуже добре. Але лікар, коли вас дивиться, він формує своє рішення, він за нього відповідає і він під ним ставить свій підпис. Те, що написав хтось інший, це дуже добре. Але інколи це не співпадає з тим, що є або на даний момент, або не співпадає з думкою самого лікаря, який дивиться людину. Тому перш ніж читати інші думки, перш ніж вдаватися в додаткові обстеження, які можуть навести на якісь думки, які вас поведуть кудись в далекі далі, треба спершу сформувати свою думку. Тому зазвичай, якщо проводити огляд правильно, спершу дивляться на людину, говорять з людиною, а лише потім переходять до документів, іншого, іншого, іншого. Ясно, що в реальному житті все часто не ідеально. Але тим не менш, це таке от правило, якому мене вчили, тих, хто мене вчили, теж їх вчителі вчили так робити. І якщо я когось колись навчав, то я його теж учив робити так. Спершу формується своя думка, потім колупання в документах. Значить, коли ми переходимо до документів, відповідно, ми маємо з ними ознайомитися, ми маємо потратити час на те, щоб прочитати їх, усвідомити, що там відбувається. Можливо, якось навіть нам доведеться ці документи розсортувати. Я думаю, що кожен бачив або в поліклініці, або на прийомі у лікаря приходять люди з величезними такими папками. Ну от у кожної людини за життя така папка зростає, зростає, зростає. І коли на прийом приходить людина з такою папкою, вивалює її вам на стіл, і вам треба нею зайнятися, це теж буде займати час, і вам доведеться її сортувати. Пацієнти зазвичай скидують все вкупу. Є організовані люди, які носять папочки, яких розподілено обстеження одні там, там, виписки з лікувальних закладів в іншому відділенні. Але зазвичай все це просто звалено вкупу. І ти, як якийсь архіварус, коперсаєшся у всьому цьому, намагаєшся витягнути зерно істини з цього всього, зрозуміти, що тобі треба, що тобі не треба. І це ще часто під охи і вздохи хворого, який думає, коли ж уже, коли ж уже йому скаже щось цікаве. Він так знудився. Ну добре, припустимо, ми прокоперсалися в документах і маємо всю необхідну нам інформацію. Тепер ми йдемо до формування діагнозу.
Багато хворих хочуть, щоб діагноз, от вони в двері зайшли і одразу їм сказали: ти там такий-то, такий-то, Ісус Навін, воїн Господень. Ні, ну трошки воно так не так працює. Тобто треба спершу от подумати, як не дивно. Лікарю треба подумати. Я вам скажу, що це добре, якщо він думає. Тобто ми все вкидуємо в купу, вирішуємо, що найбільш вірогідно, і ставимо діагноз. І знову ж таки, часто цей діагноз попередній, тобто він потребує підтвердження, можливо, пробного лікування, можливо, банально е, у даному випадку встановлюється діагноз е, первинний. Тобто він не скільки попередній, він скільки первинний, бо в подальшому треба його підтверджувати. Ну, наприклад, як перші прояви розсіяного склерозу, спершу ставиться або дебют розсіяного склерозу під питанням, або розсіяний енцефаломієліт. А далі дивляться, чи співвідноситься діагноз розсіяного склерозу з реальністю по картині на М Р Т і по е, повторним нападам, наприклад, цього розсіяного склерозу, його загостренням. Ну, це специфічна інформація, але припустимо, хай буде для прикладу. Значить, коли у нас є діагноз, знову ж таки, ми починаємо думати про призначення. Ну, перше, це якщо нам треба щось дообстежити, це дообстеження. Друге, це якесь лікування. Наприклад, у хворого біль. Ми вже знаємо, що в нього немає ніяких захворювань, які б нам заважали йому призначити нормальне знеболююче, ну і, наприклад, міорелаксант. Ми йому робимо ці призначення, відповідно, пояснюємо. Це ж треба ще пояснити людині, як його треба приймати. Там один-два рази на день, після їжі, до їжі, от, на ніч, зранку, от, і так далі. Тобто це ми пояснюємо, призначаємо. Відповідно, після цього ми можемо перейти до додаткових рекомендацій. А які можуть бути додаткові рекомендації? Знову ж таки, ми ознайомилися із ритмом життя хворого. Як він їсть, як він спить, чим він дихає. І от ми знаємо, що в нього надмірна вага, що він викурює там три пачки сигарок в день, і що він любить там під вечір закинутися парочкою банок пивка. І ми йому кажемо: друже, не хочеш оцього всього діла, то треба тобі пити одну баночку пива, викурювати одну пачечку цигарок і зменшувати вагу. Ну, відповідно, ви почуєте, що це все неможливо. Або нічого не почуєте, але пацієнт вирішить для себе, що навіть намагатися не треба. Тим не менш, Ці рекомендації і донесення того, що вони там необхідні, це також частина от огляду лікаря, частина його заключних рекомендацій під час цього огляду. Те, що вони ігноруються, і те, що вони складні для втілення, це питання вже таке. Суть в тому, що лікар також займається тим, що доносить цю інформацію. А це час. Тобто просто для того, щоб не дуже детально, а так по верхам розказати вам про те, що потрібно зробити на огляді хворого, я витратив досить немаленьку кількість часу. Зараз уже йде дев'ятнадцята хвилина того, як я розмовляю перед екраном телефону. Я вважаю, що огляд має тривати не менше п'ятнадцяти хвилин. Не менше. От це мінімум мініморум. Наприклад, коли я працював у приватній клініці, у мене був прийом хворих сорок хвилин. Довго з фінансової точки зору для клініки, важкувато, тому що пацієнти думають, що сорок хвилин це дуже багато, і починають розказувати про все, що їм хочеться, а не те, що треба. Інколи доводиться їх повертати або м'яко, або більш е, настирливо до теми розмови та до тих питань, які необхідно визначити. Е, значить, я про те, що час, він потрібен. І сорок хвилин інколи навіть було недостатньо. Ну, знову ж таки, припустимо, я не недосвідчений, недостатньо досвідчений, і мені треба там багато часу. Або я тугодум, і мені треба багато часу. Тим не менш, навіть просто людині, яка дуже швидка, дуже метка, дуже кмітлива, їй просто, щоб фізично виконати увесь перелік, який я назвав, їй треба час. І от тому я говорю про п'ятнадцять хвилин і мінімум мініморум. Тому, коли хворі заходять і кажуть, мені швидко підписати, мені просто діагноз і я побіг, або мені напишіть лікування і я побіг, це так трошки не працює. Або ви хочете, щоб лікарі робили якісну роботу і отримувати якісні рекомендації, або ви хочете, щоб від вас швидко відмахнулись, і ви побігли далі. От і думайте, що вам потрібно більше.
Щоб ви побігли далі, гонимі вітром, чи щоб ви отримали якісь адекватні відповіді на свої запитання. Тобто в ваших інтересах, щоб лікар мав час, мав змогу вас нормально оглянути і вам щось пояснити. А якщо ви думаєте, що ви обманете систему, то ні. Ви обманете лише себе. Тому що все це придумано не просто так. Усе це придумано поколіннями людей. Поколіннями людей, які займалися цим. Воно придумано на досвіді і, в принципі, підтверджується науковим методом. Не просто так оці методи огляду, збору інформації, вони устаткувалися у різних країнах і першого, і другого, і третього світу. Це все не просто так. Це доказує ефективність, доводить ефективність цих заходів. Тому от така от вам задача для подумати. І наостанок ще додам, бачив багато коментарів у людей під різними медичними питаннями і так далі, про те, що лікарі задають дурні питання. Гінеколог спитала, коли був останній секс. Який, який жах? Як вона могла? Навіщо їй моє особисте життя? Чесно, я дуже сумніваюся, що тому гінекологу було потрібне ваше особисте життя. Гінеколог питає про ваш е, останній сексуальний акт, тому що це йому необхідно, можливо, для більш точного діагнозу, для розуміння е, того, що з вами робити. Так само він питає, який день циклу, коли була остання менструація. Я вам навіть більше скажу. Невропатолог теж може спитати, коли у вас була остання менструація. І я так регулярно роблю. Чому? Тому що, наприклад, при встановленні діагнозу мігрені мені потрібно визначити, чи вона не пов'язана із менструаціями. І багато подібних питань, які люди чомусь думають, що їм задають лікарі, от просто тому, що їм по приколу, тому що їм цікаво. Ні, не цікаво.